Із Коростенського ліцею №8 відрахувалося близько 50 учнів. Головна причина – відсутність укриття, яке обіцяли облаштувати ще минулого року.
Батьки обурені чим? Тому що вони бачать, що Словечанська громада, яка менш спроможна фінансово, вона зуміла розпочати будівництво. Кошти державної субвенції були передані, щоб не втратила область саме Словечанській громаді. Вони не розуміють, чому так, чому така довга процедура.
Ініціаторами будівництва стали самі батьки, бо, кажуть, усі втомилися від дистанційного навчання.
Спочатку з боку місцевої влади, коли ми вперше звернулися про будівництво, вони аргументували, що немає фінансів, і планували будувати укриття таким способом, як вони називали, методом толоки, хто що зможе. Із старих плит перекриття вони планували вирити котлован і зробити захисну споруду для такої кількості дітей. Але, знаючи, що тут підземні води, ґрунтові води, тобто да, дуже близько, і той котлован був залитий водою, їхній план зійшов на нівець.
Потім міська рада запропонувала модульне укриття, та в результаті вирішили все ж таки будувати протирадіаційне. Батьки розповідають, забудовники робили заміри ще в грудні минулого року. Сьогодні ж за проєктом вартістю 85 тисяч гривень будівництво не проводять. Постійні мітинги біля міської ради не мають результату.
Обіцянки ми вже оббиваємо пороги неоднократно. Ходили і до мера города, і заступника, вони обіцяють, що вони його побудують, вони, мабуть, обмивають кошти нашого міста. Були на сесії, де вони проголосували за все-таки будівництво, за виділення 35 мільйонів гривень, але до сьогоднішнього дня нічого не робиться.
На жаль, наш ліцей вже четвертий рік іде, не працює очно. Діти дистанційно навчаються. 2 роки було коронавірус, на жаль, і вже кінець другого року війни, і тільки одні обіцянки, чи немає. От мене в тому році мав йти друга дитина, моя мала йти теж до ліцею, до першого класу. Я спеціально не пустив, тому що я знаю, що немає того рівня. Рівня немає навчання.
Адміністрація закладу прийняла рішення зробити 4 зміни, щоб діти хоч якось змогли навчатися. Для цього знайшли сусіднє укриття.
Ми орендуємо погріб, як найпростіше укриття в об'єднанні співмешканців багатоквартирного будинку. Воно знаходиться 270 метрів від закладу освіти, і воно вміщає тільки 50 чоловік.
Страшно буває, тому що злетів там, допустим, міг, і ми йдемо всі туди, і це далеко знаходиться, і все, що хочеш, може трапитись.
Моя мама дуже хотіла мене перевести, але я дуже стояла на тому, щоб залишитись в нашій школі, оскільки Ну, я тут з дитинства. Це рідні стіни, і я не хочу їх покидати. Я хочу завершити навчання в цій школі.
На думку батьків, відсутність укриття – це штучне затягування робіт з боку місцевої влади. Міський голова ж запевняє, зробив все, що від нього залежить. Зокрема, з міського бюджету виділили 37 мільйонів гривень. У затримці нарікає на зміни в державних будівельних нормах.
Ми зробили проект на це бомбосховище, оформили документи всі, провели тендер. Ми звернулися до архітектурно-будівельного контролю, щоб вони дали дозвіл на початок робіт. А нам говорять: шановні, а з 1 листопада помінялися державні будівельні норми. Через те треба знову все перероблювати, і тільки після цього ми дамо дозвіл на початок робіт.
За словами мера, на переробку проєкту та оголошення нового тендеру піде близько 2 місяців. Але роботи по будівництву укриття все ж розпочнуть. Вікторія Колтунович, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.